Громадська організація «Добра справа» долучилась до акції «Вірш у кишені». Її ініціатором є російський молодий письменник-початківець Іван Мітін, який у незвичний спосіб пропагує творчість класиків світової літератури. Нещодавно чоловік побував у Києві. Візит прозаїка не залишився непоміченим бердичівською молоддю. І ось вона вже готує пустити в народ заламіновані аркуші з віршами.
Щоб наш Бердичів став більш писемним, щоб читали вірші, щоб цікавились люди. Ну, тому що на даний момент ніхто нічим не цікавиться, скажімо так. А це буде акція, якби всі люди поцікавляться віршами, почитають, можливо, їм стане цікаво, вони поспілкуються з нами. У нас є група ВКонтакті, там є наша адреса.
Віршів поезії до акції нам надав Іван Мітін. В першу чергу, так як він з Росії, то в нього була підбірка російськомовних авторів. Зазвичай це класиків, таких як Мандельштам, Бродський, Єсенін, Блок. Саме ми їх і сьогодні розмістили.
Разом із творами класиків молодь поширювала й власні вірші, розкладали їх у найпомітніших місцях. Це своєрідний різновид буккросингу, каже Юрій Балюк. Тільки знайдений вірш можна залишити собі. Для першої акції організатори підбирали твори осінньої тематики, сповнені філософським змістом, які змушують замислитись і пройнятися тонким світом поезії. Тому, якщо на лаві чи кущах ви раптом побачите клаптики заламінованого паперу, можете прочитати написані там блоковські або єсенінські рядки і сміливо покласти картку до своєї кишені.